Привіт у новому відео, всім привіт з Юску. Зустрічає красива естетика. Ну, дивно було б, якби це було некрасиво в Юску. Ми спішимо в Jysk завжди за якимись не тільки покупками, ще плюс за емоціями. Знижечки 50%, а по 200 гривень подушечки, так я розумію, реклама. І на крісло є знижка 36%. Зараз таке крісло коштує 1150 гривень. На розпродажі, от як я роблю рекламу Юскові. Штучні деревця, є плетені вазони. І ось красота всередині. Естетика по-скандинавськи, мінімалізм. Керамічні ліхтарики 179 гривень. Такі приємні карамельні кольори. Я себе зловила на думці, що в червоному кольорі в Юску практично нічого немає, або зовсім немає, хіба щось на картині або квіти, але спеціально я піду подивлюся, чи є хоча б квіти в червоному кольорі. Ліхтарики. Ліхтарики ці 175 гривень з металевою ручечкою, ви ставите туди свічечку. І отак видно, ці мені теж подобаються по кольору. Красива сервіровка так на вході, щоб зразу зі старту прийшов і побачив штучні рослини, тропіки 649 гривень. Тарілки 250 гривень, але вони дуже важкі. Такі якби з якоїсь гончарні, як то колись макітри були такі важкі, також і це. Ну, вони стильненькі, тут слів немає. 450 гривень така висока миска. І ця штучка відвалилася. Так, я приклею її назад. У мене вийшло. Ось це лимонне дерево. 2299 гривень і висота 95 сантиметрів. Здалеку досить схоже на реальне, але коли ближче підійдеш, бо є такі штучні рослини, що навіть зблизька важко відрізнити, штучна чи натуральна рослина. Ну, по цій, якщо підійдеш близько, то видно, що це штучна. Ось така ще штучна тканина. Мені вона нагадує якби алоє, можливо, якось правильніше називається. Це теж зблизька дуже видно, що це штучно. Ну, чесно кажучи, я не в захваті, якби, ну, не дуже воно так відображає. 2799 гривень. За таку ціну можна було би більш реальніше зробити. Оці мені подобаються під вазонок стильні, чорні. 1000 гривень. Зараз на акції. Такі би навіть пригодилися, сталь чорна. Непогані. 1300 була ціна. Дуже-дуже красиві. Такі вазони на металевому каркасі.
Ну, що скажу, знижечок багато є, багато є цікавинок, новесеньких новиночок. 115 гривень, 350 коштували ось такі ліхтарики. Теж дуже стильні. 899 гривень. Плетені, і мене завжди мучить думка, як цей ліхтарик, це тільки має бути якби електросвічка і не більше. Тому що якби щось запалити, якби свічку. Ну, я думаю, що це тільки для електричних свічок. Ще такі вазонки є. 350 гривень. Ну, така собі історія. Оце щось мені сподобалося, навіть витягнула. Це такий ліхтар класний, 1099 гривень. Ось. Класненький, зразу є лампа. Ці штучні рослини вже більше нагадують натуральні. От оці так. А знаєте чому? Вони як з тканини зроблені. Якщо з пластику, то більш такий грубший вигляд мають. А ці вони більше на натуральні. 700 гривень. Так. Ну, дійсно, в квітах є трішки червоних. То було би дивно, якби не було червоного.
Чи задоволені ви візитом в магазин Юск? Будь ласка, залиште свій відгук.
А яскраве єдине, напевне, що є, це от квіти.
Зробити це просто та легко. Зверніть увагу на спеціальний планшет на виході з магазину.
Це гілочки продаються. Це гілочки дуже красиві польові квіти.
Ваша думка дуже важлива для Юск. Ми постійно прагнемо бути кращими та перевершити.
Гілочка коштує в середньому 150 гривень. Орхідеї теж зі знижкою 550 гривень. Теж досить на вигляд, якби реально відображає квіточку, бо з тканини оці листочки, пелюсточки. Футуристичні годинники, вони ніби і ретро одночасно, і нагадують якийсь такий час в майбутньому. І такі годинники коштують 550 гривень. Так, ми чекаємо нових принтів, бачу, що додають. <laughs> Ще такі красиві свічники, підсвічники 550 гривень, вони на мармурі. Металева чорна ця штучка для свічок, тримач, а сама основа – це диск з мармуру. З новинок додавалися бутилочки різні, металеві, скляні, навіть по 100 гривень є приємна ціна досить, вони легесенькі, це не скло, це такий пластик. А тому така низька ціна, але навіть зручно тим, що не розіб'ється, для чого носити якби бутилку скляну з собою, так? А оця досить зручна, приємно в руці тримати, легенька, 100 гривень. А ця термопляшка 300 гривень, це як термос, ну термопляшка теж для різних напитків, можна для гарячого і холодного. Тобто буде зберігати температуру любу, яку ви туди і залиєте, при якій температурі буде чай там чи якийсь напиток.
Появилися підставочки 175 гривень з текстилю, з такого джуту, але це не зовсім джут, а якась інша така нитка. Ну, така штучка. Пісочний колір, підставочка, якісна, 175 гривень. На чашечки теж ціну знижено, 85 гривень зараз. Такий кухоль. Ось. Зі знижкою ще є такі квіти, і вони з паперу, але мають вигляд досить природні, 35 гривень за одну квіточку. Так подобаються приємні пастельні відтінки, такі природні, більш припорошені, особливо ось така, такої припорошеної рози, чи оця отако брудно-фіолетовий колір, не яскравий, оцей теракотовий, ну красиві, красиві відтінки. Для декору багато використовують гірлянди, це не новорічні, а просто як декор. Там блогери використовують, ви собі самі можете на кухні десь, чи просто зробити якусь таку атмосферний куточок, чи багато в кафетеріях використовують такі лампи. Так, тут теж додавалися різні гілочки, декоративні вази. Така припорошена, ніби посипана як з інієм, якщо придивитися ближче. Оці мені м'ятні сподобалися, м'ятний, такий ледь м'ятний відтінок, як пір'їнки, якісь такі якби рослинки. 100 гривень написано, що гілочка коштує 100 гривень. Ну, нормально, відносно. Так, підставка під вазонки, а можна під інше використати. Тут деревина, натуральне написано, і метал. Ну, чого ні, непогано, ну це під вазонки. Але можна собі щось інше поставити. Так, і є металеві 1299 гривень. Вищі. Ось. Пледи печворк стібані. І плед стьобаний 1100 гривень. Є розмір 140 на 2. YouTube показав мені з минулого відео багато утримання саме на подушечках. Оцих подушки для стільців. Багато глядачів проявили свою увагу. 300 гривень. Ось така подушечка, вона досить товстенька і всередині Поролон, швидше всього наповнювач. Тут закріплена така стібана 40 на 40 до любого стільчика чи на веранду ви маєте якісь там лавки. Ну, такі подушки дуже зручні, вони добре перуться в машинці. То я вирішила ще трішки показати, якби асортимент, ціни, а ця основа як велюр, як бархат, 275 гривень, такий холодний блакитний колір і досить, ці вже розібрали, або вони ще є на складі, але бачите, тих є більше, але, звичайно, ці просто більш базові. От, 275 гривень. І ще можна зав'язати, є зав'язки, що можна до ніжки стільчика прикріпити, прив'язати, щоб не совгалося, вітер не здував теж, і коли ви стаєте, щоб подушка не падала. Ну і все правильно, що я прийшла сюди, тому що є ще новиночки, додавалися ось такі. А це 100% бавовна, така подушка для крісла, там табуретки, для чого ви хочете, 350 гривень. Досить товстенька, просто це новинки, ще навіть ніхто не витягував. Так, але я витягну, <laughs> щоб показати. Ось така, яка вона є насправді, щоб бачити. Ну, м'якенька, зручна, буде м'якенько, зручно. Так, тут навіть більш схоже, що тут якийсь наповнювач, як синтепон, а не поролон. І ви погляньте, яка хороша пропозиція по 90 гривень є. Ну, це просто кусочок поролону, ну, так, всьому кусочок поролону, але тут ціна 90 гривень. Досить тоненька. Не можу сказати, що дуже якісна, але ціна 90 гривень. Ще отакі є. Якщо хочете десь там, щоб просто для декорації, для декору і не дуже сильно там на них сидіти, то можна, бо візуально вони красиві. Наскільки вони якісні, то не дуже. Тут якісні будуть такі по 350 гривень. От, наприклад, це видно, що вона якісна. І тут так наповнювач, як, ну, схоже, от коли береш як поролон, але думаєш, можливо, це і синтепон такий. 350 гривень на поліестер сірий. Просто подушечки маленькі, 85 гривень, декоративні, я їх купляю, і потім можна через деякий час поновити, викинути. Вони просто подушки з синтепоном купляєте от собі, вибираєте ще наволочки різні декоративні, тут 225, є 125 наволочки, або ви маєте, а подушка вже збилася. От такі велюрові є 125 гривень. Оце красиве з велюру.
Такий м'якесенький цей колір красивий. 125 гривень коштують ось такі наволочки для декоративних подушечок, які коштують 85 гривень. Не більше 85 гривень подушечка і 125. Було би прекрасно, якби вона коштувала 75, просто було б <laughs> разом 200 гривень би обійшлося, так 210. 475 гривень, вже подушка вона така більш якісніша. І зразу з наволочкою. І це зараз вона зі знижкою коштує 475, а коштувала 649 гривень. Цей текстиль досить цупкий і такий фактурний. Ще в асортименті текстилю є за 600 гривень плед ковдра стібана. І розмір 140 на 200, м'якесенька, така приємний досить пастельний принт. Давайте кинемо оком по текстилю, що пропонують. Я от хочу взяти кадром, щоб було краще було видно. Ось. Хто любить квіти, такі принти, комплект білизни аж 5 тисяч. Я підійшла, тому що тут ну просто дуже висока ціна, натуральний з простирадлом, і це сатин, 100% бавовна. Ось розміри є всі. Ну, красивий, красивий. Ось він є. Можна відчути на дотик, подивитися ближче. Ну, приємний на дотик. Сатинова натуральна тканина, тому така видна ціна. Хто хоче сатину, розкішну білизну постільну, то може собі придбати. А це вже зі знижкою ціни 3000, а коштував 4000. Так, це 100% котон і сама назва цієї тканини перкаль 2 на 220. Перкаль, напевне, правильно, не перкаль, а перкаль. <laughs> Згадала, як говорили колись перкаль. Тут набір вже на 20% на знижці. Це просто виставковий зразок і ціна 2000 гривень, коштував 3. Його запакували назад, одягали, видно, для показу на ліжко. Тут так показують, який вигляд має, можливо, так. Так, ковдри теж цікавлять, яка вона м'якенька, але це штучне наповнення, хоча ціна не мала, не низька, 2800, коштувала зараз 2000. Ось така ковдра, і тут розмір теж невеликий. Ну, неприємно, вона така на дотик, просто неприємна. Мені не сподобалося.
Зовсім. Є з наповненням і штучним, але вона якась приємніша буває на дотик. От, наприклад, тут штучне наповнення, навіть бачу вже, що вона якась дуже слизька, просто-просто слизька. 1250. В минулому відео я показувала з качечок. А зараз ще пройдуся, можливо, ще більші знижки є. Так, це фірмове якесь таке дуже-дуже, 2250 гривень. Яка знижка, а коштувало 4,5 тисячі. От, яка знижка на цю ковдру. Це 2 на 220. Так, ну ковдри треба теж поновлювати досить часто. А ось і ковдри з качечкою. Цю смужку я не показувала, або не пам'ятаю, ковдра. Зараз вона коштує 3250, а коштувала 4300. М'якенька, і це качиний пух. Не що-небудь, приємна на дотик, досить, досить легка, просто вона невагома. Можливо, тут вага є. Цікаво взагалі дійсно подивитися, яка вага. Так, пух сірої качки, перо сірої качки і вага наповнення 300 грам, а якість наповнення 550. Напевно, в цілому 550 грам важить. Ну, грам не написано якість самого наповнення без оцієї верхньої частини, а то 300 грам. Так, тут не написано, скільки грам. Я думаю, що повністю на упаковці, а є скільки грам. Ще такі ковдри є просто за 425 гривень. Правда, зелений колір. А така ковдра коштує, ще раз повторяюся, 425 гривень, 135 на 2. Ну, на дотик таке собі. От саме більше мені не сподобалася та блакитна, вона взагалі якась слизька, така була ніяка. А це так відносно. І ціна досить приємна. І вони тільки є ще. А є ще в блакитних кольорах. Такий холодний блакитний колір, теж приємний колір, навіть, можливо, і кращий трішки. От в таких кольорах є. Качине перо 1400 гривень. А чому так дешево? Качине перо та пух 1400 гривень, 135 на 2. Але якась така вона не така м'якенька, легенька, як оця була, що тут перо білої качки, пух білої качки, але тут вага наповнення 1200 грам. Ну, вона, можливо, щільніша. Вона, можливо, просто щільніша. Та приємніша, набагато була легша. Ось така. Привернули увагу ще такі подушечки.
Тут є зовнішні камери, внутрішні камери, і 50 пух і 50 перо білої качки. Є сірої качки, а є, бачите, білої качки. Білої качки я бачу, що ціна вища. Дуже класна подушечка, досить така невагома вона. От написано і тут, що тут має відношення качечка. Цей бренд Кронборг, Денмарк. 2,5 тисячі гривень така подушка. Лаунж-сет, крісла, столик. Це все продається поличка по окремо, подушечки, декор. Ось цей набір коштує 6 тисяч гривень, стіл і два крісла. Софа, два крісла і стіл – це цілий комплект без тумбочки коштує 6 тисяч гривень. Непогано. Тобто ось ця софа, два крісла і стіл 6 тисяч гривень. А ця етажерка на 1000 гривень. Непогано. Ось пухнасте крісло із таким стільчиком, щоб свої прекрасні ніжки ставити. Але ще я не бачу ціни. Є ціна, так, дерев'яні ніжки і ціна 7 тисяч гривень. Теді хутро, ляний, якась частина льон, натуральний зі стільчиком для ніг, 7 тисяч гривень, а коштував 10 тисяч. Оцей сет, велике крісло і стільчик. Це модний зараз такий сет, така мебля, як кажуть. Я бачу ще поруч, там я зараз покажу. Багато брендів, мебельних брендів виготовляє саме з хутра Теді, тому що це стильно, так інстаграмно. От ще крісло є з хутра Теді, але вже таке якби коротке хутро. І навіть більш воно таке Теді на натуральну овчину схоже. 4250 гривень, а коштувало 7,5, дуже суттєва знижка. Дерев'яні ніжки і дуже хороша якість. Ну, приємно на ньому буде сидіти, м'якесенький. Ну і ціна теж, але дуже стильна мебель буде у вас. Тільки обережно потрібно каву не розливати, не їсти в цьому кріслі. І диванчик. Диванчик в такому стилі. Не бачу ціни, вверху ціни зовсім на інші дивани, на мій погляд. Ну, в основному 22 тисячі. А на цей, або, можливо, він так само коштує, або ціни немає. Буфет, натуральний дуб і шпон дуба. Красива річ. Мебельна, такий буфетик 17 тисяч гривень. Ось розмір вказаний.
Так, відсовується так. Такий вигляд всередині. Ну, на вигляд досить якісний. Є ціла колекція дубових таких шафок, таких буфетів, і є навіть столик кавовий з дуба. Є ціла колекція. На цій прекрасній естетичній ноті кажу всім па-па і до зустрічі!